Ти чекай мене, завжди чекай. Я повернусь, пройду всі дороги. Що я бачив на війні, не питай, бо там пекло, там смерті й тривоги. Не питай, чи знаю молитв. Я не знав, але війна навчила. Як від жаху й болю стигне кров, то й молитися враз навчишся, мила. І коли здається все кінець, в очі смерть так люто заглядає, в душу страх лягає, мов свинець. Пам'ятаю, хтось мене чекає. В снах коротких бачу я тебе, бо в окопах не поспиш багато. Ти лише чекай з війни мене, а я буду за життя триматись. Друзі, якщо вам подобається, як я декламую вірші, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал. Там я також викладаю вірші українською мовою. Слава Україні!